Доброго ранку, країна. Ми знов вижили. Вони хотіли нас знищити, а ми знов вижили. Ми як таракани, таргани. Нас так просто не візьмеш. Нам треба жити, тому що у нас садок. У нас рослинки, у нас тваринки. Ми маємо працювати на них, підгодовувати, підживлювати і хоч би поливати інколи. Всі сплять, світ спить. Після того, що тут вночі жужжало, дзвеніло, дрищало, лякало нас. І природа подарувала мені подаруночок, який я зараз покажу. Буревій розтріпав, розтріпав троянди, але щось залишив. А ось мій подарунок. Кальмія.
Вона перевіряла мене на стійкість з дев'ятнадцятого року. Я купила три кущика різних сортів: бандо, калейдоскоп і нані. Яка з них ця рослинка, я не знаю, як вона називається, який саме сорт. Одна кальмія пішла в інші світи, не витримала, а дві залишились і показали мені одну особливість. Ця рослинка весь час хоче випригнути з ґрунту. Її вимиває з ґрунту. Вона піднімається на своєму корінні. Тому вона у мене прижата на цей раз всякими дровинячками, каміннячком, так, щоб ґрунт лишався. Попередні роки я її саджала в тіньок, тіньочок, тому що бачила, що горщик не відповідає верхівці. Коли купувала, зовсім маленький був горщик, а верхівка була досить велика. І я розуміла, що нам треба наростити коріння. Тому я її саджала в тіньок серед рослин і не помічала, як при цьому, поливаючи, я вимивала з-під неї ґрунт. Тому що ґрунт у неї був кислий торф, по щільності він не співпадає з навколишнім ґрунтом садовим, і перший виходить з-під коріння за водою. Кілька разів я її підсипала, помічаючи це, але вона все одно вилазила назовні разом з корінням. Так, потрошку, не суттєво, але це впливало достатньо сильно на її життя. І тому, бачачи восени, що у неї ніяких перспектив, вона мені вже набридла зовсім, пройшло вже чотири чи скільки там років і ніяк, то я її взяла на лопату і посадила в звичайний ґрунт. Просто з тим, що залишилось на лопаті. І ось вона пішла рости. Отже, мій висновок, висновок мого досвіду такий, що для кальмії потрібний, потрібна суміш, яка містить в собі більшу частину, більший відсоток садової землі. Мабуть, сімдесят відсотків садової землі і трошечки кислого ґрунту. Який це буде кислий ґрунт? Ну, це на ваш розсуд. Може, це буде з-під сосни, може, це буде торф магазинний. Це вже як вам вирішувати. Що у мене було, я вже тепер не пам'ятаю.
Ну і треба, треба чекати. Вона навчає чекати, і тоді вона подарує вам свою красу. Кальмія зимує у нас класно, без укриття. Це рослина четвертої зони, але проблема наростити коріння. Для кислоти, для того, щоб була кислотність в ґрунті, я додавала, звісно ж, сірку під коріння, підкис-, під, підживлювала пікацидом. Ну, що я можу сказати? І радіфарм лила, і інші укорінювачі. Але тільки час дав нам можливість побачити квіти. А це у мене сидить ще одна піддослідна рослинка Еріка, яка ну ніяк не хоче зі мною існувати. Теж їй вже багато рочків. Ну, у неї інша особливість, мої кури дуже люблять на неї сісти чи пави її поскубати. Тому вона існує під такою півкулею. У мене ще залишилася одна кальмія, вона буде квітувати пізніше. Вони, їх терміни квітування не співпадають, і це класно. Отже, отака рослинка з таким якимось, з такими квітами, пласт-, пластиковими квітами. Суцвіття, навіть незважаючи на те, що це перше суцвіття, воно майже як долоня за розміром. І важко сказати, що у неї прикольніше. Самі квіти, які розпустилися, чи ті бруньки, які, у яких ще немає розпуску. Ну, а розфарбовка квітки – це взагалі щось таке. Тут у неї півтінь влетіла, ще не квітує, але перезимувала. Троянда аспірин тільки збирається квітувати. Джулія Роуз.
Герань садова, маленька, мінічка. Мені подобається більше за всіх. Вона утворює такий великий масив в такому місці, де ніщо рости не буде, під корінням величезної ялини, і тримає цю квіткову подушку. Білка сьогодні десь відсутня. Rhapsody in Blue. Я так хотіла цю троянду. Двічі чи тричі саджала її, потім відмовлялася від неї, а потім знову саджала, тому що цей колір – це щось. Не так багато рослин дають такі дивні, дивні кольори з синім і фіолетовим в саду. П'єр Нейрон, давня, прадавня троянда. Про цю троянду нема що казати, дивлячись на неї. Треба її, біля неї стояти і відчувати її пахощі. Але це неможливо, на жаль, на екрані. Так можна ходити тут без кінця, але не буду я відволікати вашу увагу більше. Всім пока-пока і щасливого тихого дня!